Мене звати Любов, я рада вітати вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нове відео. Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, на своєму каналі, на каналі Кухня з кишені і справи домашні. Сьогодні у нас таке буде заняття. Я вам покажу, як ми солимо сало. Це нічого особливого, може хтось робить так само. Я не претендую на пальму першості, на звання чемпіона, але я покажу так, як робимо це ми, тому що вже ми, знаєте, спробували різні, різні, різні способи. Ми сало купляємо не часто, ми купляємо тільки в одного провіреного наших друзів, які цим займаються. Вони знають, що ми любимо сало товсте, отаке біле, добре просмажене, добре просмалене, з м'якесенькою скоринкою. Ось таке у нас таке сало. Ось так ми. Не наше це сало, це сало свиняче, але воно зараз у нас на кухні. Ось таке товсте, ми любимо таке, щоб воно було скільки це, на 3 пальці, навіть на 4. Оце таке ми любимо сало. І я хочу показати, було раніше, як ми посолимо його, щось там, то воно пересолиться сильно, то пожовтіє. Ну, були якісь там нюанси. Зараз оце цей метод, який я роблю, хочу показати вам. Хто любить з м'ясом, робіть це з м'ясом. Я м'ясо забираю звідси. Чому? Тому що м'ясо сильно забирає в себе сіль. Потім хотілося б з'їсти із м'яском, а воно дуже-дуже-дуже солене. Тому я його знімаю, воно піде десь, отакі шматочки м'яса підуть на картоплю. Хто любить з м'ясом і любить солоненьке, їжте. Я покажу, як я це роблю. Нам це подобається. Ми вже декілька, та з десяток, добре, з десяток років. От такі шматочки ще десь кину картоплю. Що для цього потрібно? Я беру таку миску з таким плоским дном. Потрібна мені фольга. Потрібен буде ось такий контейнер пластиковий. Можна і без цього, але якщо ви в морозильній камері зберігаєте, щоб воно не бігало, те сало по всій морозильній камері, я його складаю в один контейнер, і нам це подобається, і дуже гарно. І потрібна, звичайно, нам сіль. Спецій я ніяких не додаю. По-перше, ми не любимо, а по-друге, якщо ми захочемо спеції, можна сало потім потрусити. Отаку здорову плашку я не ріжу на малі. На малі шматки я ніколи не ріжу. Оце я розрізаю отак навпіл і отак. Виходить на 4 частини.
Отакими шматками. Нам отакого шматочка на тиждень вистачає. Я достаю його з морозильної камери, поїли, достала ще. Сьогодні наша задача з вами тільки посолити його. І засолюю я сало на одну добу, не більше. Так, ось тепер це все звичним методом, так як ви знаєте. Ось так я беру сіль, беру шматочок сала і з усіх сторін ось так його добре-добре присолюю. По-перше, сіль витягне всю кров. Кров нам не потрібна. Витягне всю кров, і воно стане ще білішим, білесеньким, м'якусеньким, але одну добу, не більше. Ось так сало засолили, нічого тут немає тяжкого, ось такими плашками. Ось так. І тепер накриваємо його чистеньким рушничком і відправляємо на добу десь на стіл, щоб воно не заважало нам. Доброго дня! Я рада вітати вас на своїй кухні. Ми знову разом, і сьогодні ми продовжимо солити сало. Як я вам казала, нічого особливого. Багато хто знає, як це робиться. Я показую так, як робимо це ми, тому що нам це найбільше подобається. Сало зберігається добре, не пересолюється. Добу назад, трішечки більше, я його посолила. Посолила я його щедро, ви бачили. Пройшла доба, і ось дивіться, <clears throat> воно біленьке, воно зробилося вологе, воно віддало свій сік, віддало, а сіль впитало. Воно зробилося зовсім біленьке, нема червоного, так як було. Все, що треба, вийшло. Тепер я його обов'язково відчищаю від солі. Це обов'язково. Всі бочки, ось дивіться, який бочок білесенький, бачите, біленьке. Шкірочка теж впитала всю сіль. Отакий, дивіться. Чому не можна із соллю і чому не можна, знаєте, ми раніше солили сало прямо відразу в сіль і в банку, в сіль і в банку. І декілька разів було таких неприємних моментів. Колись нам подарували банку сала, ми його відкрили, а їсти було неможливо. На дні було дуже багато такої бурої якоїсь рідини, тому що його солили і відразу складали в банку. І оця сукровиця, яка вийшла, оця така неприємна рідина, і вона воняла. Це було дуже неприємно. Тому навіть якщо ви засолюєте в банки, спочатку треба порізати на маленькі шматочки, ну які вам там Зручніше ріжете, присолюєте і залишаєте на добу, хоча б на добу. Якщо в банках, то й на дві. А потім уже берете це сало, яке стече, там на дні буде така ріденьке таке буде. Чим більше сало лежить там в мисці, де воно у вас лежить, тим більше воно таке буде рідшеньке. Буде така бура рідина. Ось так, дивіться, зрізали, сіль забрали, воно вже білесеньке і чистесеньке. Тепер беремо фольгу. Чому я кладу фольгу? Тому що фольга, вона зберігає, вона багато в неї таких властивостей, що вона саме от навіть якщо у вас немає морозильної камери, будете зберігати в холодильнику, а якщо немає холодильника, навіть десь в контейнеру на балконі, якщо буде замотане у фольгу, збережеться набагато краще. Ось так я беру цей гарний шматочок сала, я його замотую, кожен шматочок замотую окремо, замотую так у фольгу, ось так плотненько, гарненько, щоб не було доступу повітря. Ось так, і складаю сюди в контейнер. Беру інший шматочок, беру те ж саме, щищаю. І дивіться, сало солене, воно не всім його можна їсти, тому що в кого є проблеми з шлунком, їсти не можна, тому що воно солене. Якщо воно у вас мало солене, так як у мене, отак воно тільки сутки просолилося і все. Ось тепер його можна їсти навіть тим, у кого є виразка шлунку і в кого проблеми, в кого там гастрити. Кожного ранку ви берете, отак вершочок зріжете, бо він соляніший, два шматочки тонесенькі, і на голодний шлунок два шматочки з'їсте такого мало соленого сала, і через деякий час ви забудете взагалі, що у вас болів шлунок. Це провірено на собі. Отак. І так все сало я зроблю, отак його попакую. От, і все складу, складати так, як вам там зручно. Ось так все сало помотали. Помотала я, склала ось так в контейнер, бачите? Закриваю кришечкою і відправляю в морозильну камеру. Чому в контейнер? В контейнері і для порядку краще, тому що достала, відкрила контейнер, шматочок сала достала, воно не прикидане, не закидане, не треба мені кожного разу його перевертати і трибушити його. Мені так подобається краще. Ось дивіться, шматочок сала я розрізала, це те, що я залишила, воно білесеньке, з нього витекло все, що не потрібне. І ще ж воно там полежить, то воно буде ще біліше. Дуже-дуже смачне, воно мало солене. А сіль бурого кольору і мокра, зовсім мокра. Якби ми його не очистили, ця сіль впиталася в сало, було б солене.
Воно б не було білосніжним. А якщо покласти це в бутиль з цим всім, з сала ще вийде рідина, і вона буде бура і вонюча. Ви, хай Бог благословляє, що у вас було що робити. А з вами була, як завжди, я, Любов.